Валеріса Раула, тікай з городу, тобі пі Інфіковані раком простати птахи летять зі Слобожанщини на місто Герой Ленінград, щоб вбивати виключно росіян. Єлоустоунський вулкан вже в понеділок готовий вивергнутися та знищити всю північну Америку. Екстрасенс Саратова силою думки зміг проникнути на засідання Бейдельбергського клубу та почути, як Мадлен Олбрайт віддає наказ розчленувати Росію. Все це звучить як маячня кремлівських політтехнологів під фентанілом, але це теми. Реальних досліджень науково-дослідного інституту Комітету державної безпеки або скорочено російською НІКАГБ. Сьогодні совершенно очевидно, що Пентагон реалізував на Україні план воєнно-біологічної окупації. Партнер цього випуску Майндлі. Деталі наприкінці відео. Ні, КГБ звучить як вигадана установа з четвертого сезону дивних див, де вічно п'яні брудні росіяни на північному полюсі вирощують гігантського хробака в гнилому бараку, щоб потім посадити його в крісло президента. Але, можливо, сценаристи дивних див знають більше, ніж здається, тому що такі установи реально існували, ба більше вони досі існують, просто перейменовані. У сучасній Росії НІІ КГБ переназвали у Інститут криміналістики ФСБ або НІІ ФСБ. Цей НІІ – не одна установа, а мережа засекречених конструкторських бюро і лабораторій, які працювали по всій території СРСР, а зараз працюють на Російську Федерацію. Перші дослідні інститути з мережі НІІ КГБ були офіційно зареєстровані 1955 року. Вони були сформовані на базі так званих шарашок, лабораторій в таборах для умні. <зв> Язнених, де радянська влада збирала репресованих вчених і змушувала їх працювати на скорішу перемогу комунізму такий собі комуністичний коворкінг з баландою та розстрілами. Наприклад, саме таким ні був ЦРТ центр річових технологій, який в часи СРСР розробляв спецзв'язок. Спочатку це була спецтюрма МВД СРСР, яка мала назву Марфінська шарашка. Потім ця тюрма стала НІІ-зв'язку або центром мовних технологій. А в сучасній Росії науково дослідна тюрма перетворилася на акціонерне товариство Автоматика, яке продовжує займатися спецзв'язком для російської влади. Наприклад, в 2010 році ця контора брала участь у тендері ФСБ на технології розпізнавання національності по голосу. До речі, саме у цій шарашці працював зек Солженіцин, і саме її він описав в романі «В Вкругє первом», за яким навіть поставили виставу. Тут треба ти щось забрісті щонібуть крупне, ну так да Розквіт НІІ КГБ стався за часів Андропова. В 1977 році мережа НІІ КГБ охопила практично всі наукові сфери, а засекречені дослідження отримували максимальне фінансування. Там розроблялися нові види зброї, нові отрути, нові засоби зв'язку. До прикладу, знамениті ядерні валізки були розроблені саме в одному з таких НІІ. Російські ліберали стверджують, що сумнозвісну отруту новічок теж виробили в надрах такого. Секретного наукового відділу. Але ми знаємо, що якщо ти вже почав максимально надсекретно вигадувати надсекретні розробки, то буває важко зупинитися. Наприклад, один з інститутів, відомий як НІІ прогноз, почав активно займатися вивченням біополя, астрології, телекінезу і телепатії. Такі собі совєтський x files де капітан Іван Петрович і старлей Марія Сергіївна в бункері на Чукосі намагаються налаштуватися на вібрації біополя. Рональда Рейгана Ось що розповідав про сферу діяльності Нії КГБ, колишній перший заступник голови КГБ СРСР, генерал-майор Ніколай Шам. Перемістити сознання чеку в другу в зону, в другий регіон міра з тим, щоб он там все такої відділ, проконтролірував, услышив. А ось цей дідугани з вусами генерал-майор ФСБ, професор Георгій Рогозін. Він теж був співробітником Нії прогноз у мережі Нії КГБ. І у своїй попайці він ще далі пустився Б. Рогозин активно изучал советских экстрасенсов и придумывал, как можно их использовать в государственных интересах. К примеру, напускать их на информаторов, чтобы те в измененном сознании поведали то, что скрывают. Пізніше за численні заслуги на ниві екстрасенсорики, Рогозін навіть стане заступником голови Федеральної служби охорони при президентові Єльцині. Його будуть називати Мерлін Кремля або Нострадамус в погонах. Численні джерела стверджували, що Рогозін займався у ФСО астрологією і телепатичним шпигунством за опозицію. Він міг передбачити коливання курсу рубля і підступні змови міжнародних партнерів. В сімдесятий создают секцію біоінформації, она же – секція біоенергетики. Що її іноді називають лабораторією екстрасенсів. Секцію возглавляет доктор наук філософ Олександр Спіркін. Під його руководством работают більше 200 человек, обладающих сверхъестественными способностями. Олександр Спіркін колишній професор Московського державного університету та член кореспондент Російської академії наук. Він стверджував, що був Головою першої в СРСР лабораторії, де вивчали екстрасенсів. За його ж зізнанням, на початку 80-х його звільнили з лабораторії за те, що радянська екстрасенсорика значно відставала від американської. Але саму лабораторію не закрили. Можливо, саме з тих часів ростуть ноги всім нам відомого, НІІ СТБ. Ай! Крім екстрасенсів та біополів, у Нії КГБ вивчали також торсіонні поля, мозок Леніна і Мессінга, намагалися створити кліматичну зброю і, звісно ж, винайти безсмертя. І все це під соусом науки. Відчуваєте масштаб у часи розквіту мережі НІКГБ на службу до комітету державної безпеки приходять молоді Владімір Путін і Ніколай Патрушев. Вам може здатися, що ми зараз вдаємось до такої собі дешевої маніпуляції, ну, типу, щоб до ідіотизму радянських псевдонаукових досліджень приплести сучасних російських керманичів, які звичайно у всю цю маячню не вірять і ніколи не вірили. А от і ні. І є приклади, які доводять зворотнє: і президент Росії Путін, і голова Ради безпеки Російської. Федерації Патрушев і голова російського парламенту Володін і сотні російських пропагандистів неодноразово наводили ось цю цитату колишньої держсекретарки США Мадлен Олбрайт. Несправедливим є те, що багатства Сибіру належить одній країні світу, їх треба поділити між усіма. А ось Олбрайт цитує сам Путін. Хто навіть публічно осміюється говорити, що несправедливо якоби що Росії принадлежати. Багатство такого регіону, як Сибір, тільки одній країні. А ось те саме робить секретар Ради безпеки Російської Федерації Ніколай Патрушев. Ви, мабуть, пам'ятаєте висловлювання екс держсекретаря США Мадлен Олбрайт, що Росії не належить ні далекий схід, ні Сибір. Прикол в тому, що цієї цитати Мадлен Олбрайт не існує взагалі. Ба більше ця нібито цитата взята з матеріалів дослідження думок Мадлен Олбрайт за її фотографією спеціалістами НІ її прогноз з мережі ні її КГБ». Ще раз. Спеціалісти кагебісти подивились на фото Олбрайт та считали з її мозку підступні плани за допомогою спеціальних секретних методик, більш відомих як шизофренія. Після чого про це почав говорити Путін та інша високопосадова русня. Ось цитата 2006 року, в якій співробітник НІІ прогноз генерал-майор ФСО Боріс Ратніков прямим текстом визнає, що ця цитата це здобуток дослідницьких зусиль клінічно хворих ідіотів. Думаю, що сьогодні вже можна казати за пару тижнів до початку бомбардувань Єгославії авіацію США, ми провели сеанс підключення до підсвідомості держсекретаря Мадлен Олбрайт. По-перше, у думках мадам Олбрайт ми віднайшли патологічну ненависть до славян. Ще її обурювало те, що Росія має найбільші в світі поклади корисних копалин. За її думками, в майбутньому російськими запасами має розпоряджатися не одна країна, а все людство під наглядом, звичайно ж, США. Так, Путін і Патрушев, цитую думку американської чиновниці, отриману за допомогою телепатичного шпигунства. І про це вони могли дізнатись виключно зі звітів НІІ КГБ. Біополе, телепатія, телекінез, різного роду парапсихологія вивчали, звісно, не тільки в СРСР. Тема паранормальних явищ була актуальною і для спецслужб Сполучених Штатів. Взагалі, цікавість до потойбічного і різного роду екстрасенсорики, вибухнули в 60-ті. разом із рухом хіпі, сексуальною Олюцію, цікавістю до йоги, тантри, ЛСД, грибів, марихуани і намаганням Богеми увійти у так звану Еру Водолія. А пік наукової цікавості до загадкового припав на другу половину 70-х – початок 80-х років. Не виключено, що всі ці експерименти з потойбічним, а також вживання психотропних речовин, відобразились і на музиці того часу. Але разом з волохатими мужиками в латексі в минуле пішла і віра в гороскопи та вимірювання аури в умовах суворої секретності. Але не в Росії. В Росії нічого ніколи не минає. Подивіться на Пугачову. Ось вже згаданий голова Ради безпеки Російської Федерації, колишній голова ФСБ Ніколай Патрушев натякає американцям на те, що їм залишилось недовго, бо їх знищить виверження Єлоустоунського вулкана. Натякає так, ніби він має на цей вулкан якийсь вплив. І силами думок лаборантів НІІ КДБ вулкан от от прорве. Патрушев звернув увагу на те, що якщо вулкан Єлоустоун прокинеться, відбудеться безпрецедентна катастрофа. Ніколай Патрушев у разі виверження Єлоустоуна неминуча загибель всього живого на території Північної Америки. Патрушев розповів, де рятуватися від вулкану Єлоустоун. Нинішній голова ФСБ Олександр Бортніков, який заступив на посаду після Патрушева, не відставав від попередника, і силами Нії криміналістики ФСБ почав досліджувати автентичність туринської плащаниці. Після дослідження ФСБ заявила, що плащаниця справжня. Експерт інституту криміналістики ФСБ по слідам мікрочистіць на полотні змогли восаздать чіткий облік христа і відновити события, які підшествували його смерті. Чи вивчали російські спецслужби можливість нагодувати Челябінськ п'ятьма рибинами? Ми думаємо, що так. Тож, колишній КДБшник Путін цитує думки людей, здобуті за їх фотографію. Колишній КДБшник Патрушев роками працює над виверженням північноамериканського вулкана. Ну а голова ФСБ Бортніков досліджує релігійні артефакти. Тобто, вся ця паранормальна діяльність російських спецслужб не бетрі сценаристів російського телеканалу РЕН Тіві, а найвищі посадові особи Росії не тільки кровожерливі і цинічні, але й наглухо їбануті. Тож, коли ви чуєте від російських пропагандистів, що в Україні розробляється біологічна зброя для знищення росіян шляхом зараження птахів, і ці суперсекретні досліди проводяться у місті Зміїв Харківської області, то цілком можливо, що ці дані російські пропагандисти отримали під час аналізу біоматеріалів Ісуса Христа під впливом торсіонних полів, які можуть одночасно провокувати виверження Єлостоунського вулкана, і зчитувати думки мера Зміїва. По його фото в Вікіпедії. Для покращення стосунків з батьками робіть дихальні вправи. Щоб заробляти більше грошей, пийте каву зі сльозами носорога. А розклад Таро радить водоліям плюнути через ліву п'ятку. З вас тисяча гривень. Якщо ж ви нормальні і вам потрібна реальна допомога, спробуйте Майндлі. Це платформа, де можна знайти собі психолога для онлайн терапії. Обирайте з поміж тисячі професіоналів того, хто найкраще підходить під ваш запит та бюджет, і записуйтесь на зручний для вас час. Переходьте за посиланням або цим QR-кодом і проходьте тест, який допоможе вам зрозуміти ваші проблеми і потреби. А за промокодом «TORONTO20» отримайте знижку 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом.